Івано-Франківська військова адміністрація та Ощадбанк підписали меморандум про співпрацю. В ньому задекларовані наміри допомагати місцевому та релокованому бізнесу вести справи і наповнювати бюджет у важкий для України час війни.
Для бізнесу найбільша проблема – це дешеві кредити. Тобто це питання, яке піднімають на кожній зустрічі бізнес, підприємства, підприємництво, особливо в тиловому регіоні, де багато і релокованих підприємств. У Франківську таких сімдесят три підприємства, які переїхали до Івано-Франківська.
Вони створюють нові робочі місця, вони також приїхали з людьми, і це також додаткові можливості для нашої області працювати. Підтримувати потрібно і прикарпатський бізнес, і релокований бізнес, який є в нашій області.
Подібні угоди про співпрацю вже укладені, окрім Івано-Франківської, з керівництвом Закарпатської, Чернівецької, Львівської та Одеської областей. І згідно з документом, клієнти банку матимуть змогу отримати фінансування на інноваційні проекти, виробництво нової продукції, оновлення матеріально-технічної бази та створення нових робочих місць за пільговими умовами.
Чого зараз не вистачає бізнесу? Перш за все, це доступність до кредитів. Друге, це, на жаль, достатньо висока вартість зараз кредитних ресурсів. І це застава. Для того, щоб бізнесу зараз мати фінансування, потрібна доступність і, скажімо так, пільговість цих кредитів. Що нам потрібно для того, щоб зменшити вартість? Нам потрібні партнери. Тому ми створюємо таку коаліцію, де банк фінансує, ми залучаємо міжнародні організації, які теж надають гранти, які надають перші внески, які надають гарантії.
За минулий рік за кредитною програмою п'ять сім дев'ять підприємцям області банк видав сто п'ятдесят три кредити на понад триста сорок мільйонів гривень. Цьогоріч уже сорок п'ять підприємств отримали кредити на майже шістдесят мільйонів гривень. Сьогоднішні підписанти меморандуму впевнені, чим більше людей наважиться на відкриття власного бізнесу, тим швидше держава стане на ноги. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на вежі.